Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка з Watsons і Шик і Блиск. І так, що ж я купила собі у Watsons? Купила ось такий кондиціонер від Tesori. Вже багато чула про нього відгуків, що він типу обалденний, класно пахне і на речах довго зберігається його аромат. Я нюхала всі аромати, але цей мені найбільше сподобався. Він такий чуть-чуть, знаєте, такий віддає якоюсь ваніллю чи що. Ну, взагалі вони всі мені пахнуть просто звичайним порошком. Ну, реально. Ніякого такого особливого запаху немає. І ще у Watsons купила собі ось такий бальзам-ополіскувач від Fructis. Хотіла купити теж наче від цієї фірми, але з бананом оцей нашумівший. Але його не було, на жаль, вирішила спробувати такий, тому що замічаю, що останнім часом моє волосся дуже сильно стає посіченим. Не знаю, із-за чого це, може через те, що вода така, але вирішила рятувати, так сказати, ситуацію. Якщо користувалися, напишіть, будь ласка, у коментарях. Так, що ж я купила у Шик і Блиску? І так, перше, що я купила, це для того, щоб врятувати своє волосся, купила ще ось такі дві масочки від Lador. Це йде відновлювана безсульфатна маска Lador для сухого, тонкого та пошкодженого волосся з колагеном та кератином. Ну, будемо тестувати. Взагалі я бачила, що баночка цієї маски коштує п'ятсот з чимось гривень. Ну, надіюсь, вона реально стоїть своїх коштів. А за цей пробничок я наче двадцять п'ять гривень заплатила. І купила ось таку нашумівшу вісім секунд маску. Дуже давно бачила, що її раніше, так сказати, розпіарювали, і вирішила купити зараз. Теж обіцяє нам зволожити і усунути ламкість і посічні кінчики. Якщо тестували, напишіть, будь ласка, у коментарях. Так, ще для волосся купила ось такі капсулки. Я вирішила тестувати капсули. Я минулий раз в розпаковці розказувала, що я тестувала теж капсули. Там були дві жовті і червоні. Одна жовта мені дуже сподобалась, після неї волосся було дуже м'якеньким. А це вирішила спробувати ось такі. Теж від пошкодженого волосся і посічних кінчиків. Будемо тестувати. Якщо користувалися, напишіть у коментарях. Ну і купила собі ось такий нашумівший контур від Top Face. Чула багато про нього офігенських відгуків і вирішила купити собі у нуль четвертому відтіночку. Надіюсь, він мені підійде, тому що там було чотири відтінка, і начебто четвертий мав би бути самий холодний, але, але хз, він мені, здається, віддає якоюсь ріжинкою. Але будемо тестувати. Якщо користувались, напишіть у коментарях. Ну і на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк та підписуйтесь.